У нас піраміда С А Б С Д, в основі лежить трапеція і бічна грань С Б С перпендикулярна до площини основи піраміди. А це означає, що висота піраміди С О – це висота грані С Б С. Далі через точку М, середину ребра С Б, у нас проведена площина М А Д, яка перетинає ребро С С в точці М. Так як, ну, коли ми будуємо переріз, то ми маємо право з'єднати ці точки, що лежать в одній грані. Тобто А і М можна з'єднати, а Д з'єднані. А далі, як ми маємо міркувати, щоб продовжити побудову перерізу? Я можу сказати, наприклад, таке. Так як пряма А Д паралельна до Б С, тому що це основи трапеції, а Б С належить грані С Б С, то за ознакою паралельності прямої площини пряма А Д паралельна до площини С Б С. А у нас є така властивість, що якщо ми через таку пряму, яка паралельна до площини, проводимо іншу площину, яка дану площину перетинає, то пряма перетину площин, а в даному випадку це пряма М Н, буде обов'язково паралельна до прямої А Д, а отже і до прямої Б С. Тобто М Н – це середня лінія трикутника С Б С. Нам відомо, нам відомо площа грані С Б С і е, об'єм піраміди, площа основи. Таким чином, е, так як об'єм піраміди – це одна третя площі основи на висоту, то ми маємо площу основи, ми маємо об'єм піраміди, отже, можемо знайти висоту нашої піраміди. Тобто, я підставлю і буду мати сто п'ятдесят два дорівнює одна третя, що множиться на п'ятдесят сім і далі на h. п'ятдесят сім і три скорочується, будемо мати дев'ятнадцять. І далі сто п'ятдесят два ділимо на дев'ятнадцять, висота буде дорівнювати вісім сантиметрів.
вісім сантиметрів. Це висота піраміди, тобто ес о, і висота трикутника ес бе це. А нам відомо площа цього трикутника. А площа трикутника ес бе це – це одна друга бе це і на ес о. Знов, так як H у нас відомо, це ес о, ми можемо знайти бе це. Я підставлю і будемо мати двадцять чотири цілих чотири десятих дорівнює одна друга, що множиться на бе це і на вісім. Ну, тут можна скоротити знову ж таки і поділити двадцять чотири цілих чотири десятих на чотири. Отже, бе це буде дорівнювати шість цілих одна десята сантиметра. бе це у нас шість цілих одна десята сантиметра. Ну, а ми сказали, що ем ен – це середня лінія трикутника ес бе це, отже, ем ен дорівнює половині бе це, тобто ми шість цілих одну десяту ділимо на два і будемо мати три цілих п'ять сотих сантиметри. Отже, ми знайшли відрізок ем ен. У нас правильна чотирикутна піраміда, сторона основи – це сторона квадрата, дорівнює шість сантиметрів. Кут між апофемою висотою тридцять градусів. ес о – висота піраміди, ес ем – її апофема, тому кут о ес ем він дорівнює за умовою тридцять градусів. Потрібно знайти площу повної поверхні цієї піраміди. Площа повної поверхні – це S бічне і плюс площа основи. Площа основи досить легко знаходиться, тому що це площа квадрата, це шість у квадраті, тридцять шість квадратних сантиметрів. Потрібно знайти площу бічної поверхні. І ми можемо шукати площу бічної поверхні, наприклад, як одна друга периметра основи на апофему. Периметр основи відомий. Периметр основи – це чотири, що множиться на шість, двадцять чотири сантиметри. Апофему ес ем будемо шукати з прямокутного трикутника ес о ем. О М – це перпендикуляр до Д С, і це половина сторони А Д, тобто О М буде дорівнювати три сантиметри. Це катет в прямокутному трикутнику протилежний до кута тридцять градусів, тому ес ем, гіпотенуза, буде дорівнювати шість сантиметрів, вона в два рази більша. Отже, ес ем дорівнює шість сантиметрів. І це апофема нашої піраміди. Таким чином, площа бічної поверхні – це одна друга на двадцять чотири і на шість. Скоротимо.
І будемо мати сімдесят два квадратних сантиметри площа бічної поверхні. А отже, площа повної поверхні – це сімдесят два, додаємо площу основи тридцять шість і будемо мати сто вісім квадратних сантиметрів.